Багато зірок нам проводили екскурсії своїми домівками, показували свої офіси, бізнеси.
А те, що ви зараз побачите далі, вперше у нашій програмі.
Співачка та інфлюенсерка Аня Трінчер запросила нашу Мирославу Мандзюк до себе у гості і показала, як створює новорічну атмосферу у себе вдома.
Окрім цього, розкрила багато секретів і взагалі була відвертою, як ніколи.
Тож дивіться інтерв'ю з Анною Трінчер. Впевнені, ви відкриєте для себе багато нового.
Ялинка є, новорічні прикраси та подарунки теж. Співачка та блогерка Аня Трінчер запросила нас в свою оселю, щоб створити святковий настрій. Ми готові? Аня теж. Привіт! Рада тебе бачити.
Ти, ти прийшла і, знаєш, новорічний настрій мені принесла.
А для того, щоб його посилити, ми маємо для Ані особливі ялинкові прикраси, які допоможуть нам обрати теми для розмов. Але спершу, звісно, гірлянда.
Ти вже знаєш, де будеш святкувати Новий рік?
Чесно кажучи, я дуже хочу працювати на Новий рік. Моя мама буде в Америці, бабуся з дідусем будуть святкувати, а я хочу робити бабло. <laughs>
Після кульок переходимо і до нашого подарунку. За іграшками Аня має вгадати, про що будемо говорити.
Угу, це помада. Щось обговоримо про б'юті-ритуали.
Ні, це іграшка про те, яка ти поза сценою, без мейку, без образу.
Ага. Прикольно.
Яка Аня вдома?
Я дуже спокійна, я дуже розсудлива, я тут медитую.
Ти готуєш вдома?
Мій максимум – це сніданки.
Тебе хатня робітниця готує переважно.
Так.
І прибирає теж вона.
Так.
Переходимо до наступної прикраси – серце.
Дуже гарно.
Як гадаєш, про що вона?
Ой, навіть не знаю. Можемо поговоримо про якісний сон.
Ну, звісно ж, це про амурні справи. Нам цікаво, чи вільне серце Ані зараз.
Да, воно вільне.
Але залицяльників, каже, не бракує. Однак поки що того самого серед них немає, хоч як би вони не намагалися завоювати її увагу.
Були подарунки, сумки дорогі. І причому це от, ну, просто така відкрита щедрість чоловіка. Тобто ми навіть не переходили на фізичні побачення.
Сумки – це найдорожче, чи ще було щось?
Були пропозиції, але я відмовлялася від цього, тому що мені вже дискомфортно.
Від чого? Що в тебе мірило?
Прикраси, прикраси дорогі і, і гроші за побачення пропонували.
А у нашій дивокоробці ще три прикраси, тож пропонуємо одразу вгадати, про що кожна з них.
Так, це тайм-менеджмент.
Ти дуже багато часу проводиш на роботі, тому да. Ця іграшка буде про роботу.
Прикольно.
Наступна іграшка – коляска з немовлям.
Це про дітей, скоріш за все.
Ні, це насправді про тебе і про твоє дитинство. І остання ось така.
Це про гроші, про машину.
Вона ж про те, що Аня у свої двадцять три взяла багато зобов'язань і везе все на собі.
Я відчула цього тижня дуже сильне вигорання. Я просто надбагато відповідальності беру на себе.
Давай перерахуємо, от яка на тобі відповідальність є вся.
Да, ну, по-перше, це зарплатня моєї команди щомісяця.
Скільки в тебе людей в команді?
Два піарники, мій продюсер, digital-менеджер, digital-директор, директор, концертний директор, ес ем ем-менеджер, мій рекламний менеджер, два асистенти, водій, хатня робітниця, дванадцять людей, плюс є багато, ну, всі кліпи я оплачую собі сама, а це десять плюс доларів мінімум.
десять тисяч доларів і вище.
Да, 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 да. Макіяж мій коштує дуже дорого, тому що
Скільки сьогоднішній твій макіяж, наприклад, коштує?
шість тисяч гривень – це образ. Я людина-оркестр. Я е, випускаю своє шоу разом з моїми найкращими подругами на YouTube «Перепрошую». Концертна діяльність, яка дуже виснажлива. Зараз я кастингуюся на роль в кіно, і я не можу заспокоїтися.
Зізнається, у такої завантаженості є три причини. Перша – сильна амбітність, друга
Відчуття дефіциту чоловіка в моєму житті.
і третя – це те, що з ранніх років у неї все було розписано похвилинно.
Я дуже травмована людина з дитинства, і бажання популярності – це ненормально. І мене мама так виховала. Можу тобі перелікувати стільки ж справ, якими я займалася в дитинстві. Я і на плавання, і в художку, і на карате, дзюдо, айкідо, тайквондо, і на восточний бой, на танці всіх видів. В шахи грала професійно, співала.
Якщо згадати таку маленьку Аню, чого їй бракувало?
Бракувало відчути себе дитиною. Я відчувала, що ролі моїх батьків, вони зміщені. Мама стала моїм продюсером в якийсь момент, і я втратила маму в моменті. Мені дійсно не вистачало в дитинстві такого сімейного затишку. І от зараз в дорослому віці я так хапаю з дитинства момент, коли я починаю хворіти, моя бабуся приїжджає до мене додому і піклується.
А зараз бабуся також вдома є?
Бабуся, да, вдома.
Так давай її покличемо.
Ну давай, звичайно. Бабусечка! Бабусь, іди до нас.
Олена Олександрівна стала справжньою зіркою інстаграму внучки і навіть її кліпів.
Для цієї дюймовочки бабуля на все згодна. І артистку включить, і дурочку включить. Лиш би тільки їй було хорошо. Ну, якщо в неї циці зверху, а мені не подобається, я все одно язика вкушу собі. Ну, не скажу їй. Не буду їй портити настрій ніколи.
Дякую, бабусечка.
Як ви вважаєте, що Ані зараз найбільше потрібно в житті? От що б ви їй побажали?
Я хочу доручити хорошій людині. І тоді я буду спокійна, і навіть не страшно буде померти.
Бабуля, ну блін, ну я...
Ну і що тобі?
Аня і сама каже, що готова до нових стосунків і вже остаточно відпустила біль та образи після розлучення з блогером Олександром Волошиним.
Ти залишилася друзями?
Я не залишилася друзями з Сашею. Ми якби мали комунікацію, закрили наші гештальти всі через рік після розлучення. Я радію, що ця розмова сталася, бо мені було багато чого сказати, тому що я відчувала, що я живу зі стіною. Він емоційно був атрофований в той період. І я залишалася з цим комком просто гніву, печалі, стану жертви, жалю до себе сама з собою. Мені важливо було просто донести це все.
Це наживо, так?
Ні, не наживо. Це сталося в телефонному режимі.
На відміну від цих стосунків, наступні вона не хоче робити публічними, але це за неї роблять інші.
Це одразу форсується в Інстаграмі, в інтернеті, в закритих телеграм-пабліках, зливається, фоткається, абсолютно нема приватності. Тобто я не хочу, щоб про моє особисте життя хтось знав. Я хочу мати право на помилку в цьому.
Якщо вдруге вийти заміж Аня все ж мріє, то народження дітей у її плани не входить.
Я не бачу себе мамою.
Співачка переконана, необхідність народжувати – це стереотип.
Я не можу уявити, як можна, типу, що, що це за відчуття, що це за, типу, бажання, мотивація віддати своє тіло на це, віддати там процес народження, просто пекельну біль.
Зараз фокус уваги артистки всеціло на її кар'єрі та особистому розвитку.
Два дні назад я випустила свій новий реліз, він називається «Треш». Це пісня про аб'юзивні стосунки. Я тобі її заспіваю.
Давай.
Як ти назвеш це абсурд чи кохання без меж, а я би назвала це треш, а вже.
Я тобі бажаю, щоб е, після всього, що ти прожила в наступному році, виходили треки з назвою «Щастя», «Кохання без меж», а не абсурд.
Любов!
Е, і ти була щаслива у всіх, у всіх сферах.
Дякую, це дуже навзаєм. Дякую за таку теплу розмову.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
І до зустрічі, наші люди. Побачимося.